Згідно зі світовою статистикою О О Н, кожен десятий мешканець планети – інвалід. В Україні таких осіб близько двох з половиною мільйонів. І зазвичай тих пенсій, які платить держава, їм недостатньо. А тому чимало з них мріє про роботу. І хоча працевлаштуванню інвалідів сприяє чинне законодавство, проте реалії не такі втішні.
Матеріальна допомога, за це дякуємо, але ж потрібно якось працювати, щоб же самому якось реалізовуватися.
У нас, на жаль, у нас зараз штат зайнятий.
А матеріальну допомогу ви яку пропонуєте?
Но ми це продуктами харчування, одягом.
Тарас – інвалід першої групи, чоловік незрячий, та попри це має вищу юридичну освіту. Але працювати за фахом не може, скаржиться, таким як він, роботодавці не раді.
І дуже складно, тому що потрібні спеціальні умови. Наприклад, для юриста, я за фахом юрист, потрібен звуковий комп'ютер. А якщо, наприклад, в приміщенні працює багато людей, то дуже це проблематично. Озвучити комп'ютер можна, але ж звуковик голосний і з приємних. Це одне. Наприклад, потрібен секретар незрячого фахівця. А не, не, не кожен може собі таке дозволити.
Немножко проблематично, потому что по состоянию здоровья все. Разные факторы влияют на здоровье, и из-за этого под- бывает так, что не каждый день можешь прийти на работу, вот в чем дело, потому что если какой-то сбой э, программы здоровья, то не всегда это получится.
Справді, інвалідів не особливо охоче беруть на роботу. На біржу у пошуках працівника-інваліда звертаються переважно ті роботодавці, які не виконали державний норматив. Адже кожне підприємство, на якому працює вісім і більше осіб, зобов'язане працевлаштувати мінімум одну людину з обмеженими можливостями.
Законодавством передбачено, що кожне підприємство повинно створювати певну квоту робочих місць для інвалідів. І в разі, якщо вони не дотримуються створення цих робочих місць, на них накладаються певні штрафні санкції. Крім того, законодавством Закону України про зайнятість передбачено, що якщо роботодавець зберігає і створює нові робочі місця для інвалідів, то вони отримують певні дотації від держави.
Сьогодні у міському центрі зайнятості людно. Для інвалідів тут влаштували ярмарок вакансій. На захід запросили дев'ятнадцять роботодавців, а от охочих працевлаштуватись прийшло втричі більше. На кону понад півсотні вакансій. Компанія, яку представляє Ірина Хотинська, шукає прибиральницю.
Наша компания очень тесно работает с Центром занятости и с э, фондом инвалидов в этом направлении. На сегодняшний день, э, в принципе, определенного числа нет. Квота эта как, ну, по факту у нас э, выполнена. Но реально понимая ситуацию в стране и реально понимая ту ситуацию, в которой находятся люди, мы готовы работать с инвалидами абсолютно.
Скажіть, пожалуйста, а які у вас є вакансії?
На сегодняшний день у нас есть вакансии прибиральники территории.
Нині на обліку в Черкаському міському центрі зайнятості майже три сотні людей з обмеженими можливостями. Майже всі вони мають вищу освіту. Але працевлаштувати їх за фахом дуже складно, кажуть спеціалісти.
Обмеження в працевлаштуванні є у нас і вакансії для осіб з обмеженими фізли- фізичними можливостями, є вакансії для е, з- е, загального користування, але е, проблеми, проблеми є, є певний дисбаланс осіб з обмеженими фізичними можливостями по кваліфікаційному складу. За професійно-кваліфікаційним складом посади службовців займало сімдесят п'ять відсотків, е, робітників двадцять відсотків, тому є певний дисбаланс, тому що вакансії навпаки, сімдесят п'ять відсотків це вакансії для служ-, для робітників, а двадцять відсотків для, скажімо, для службовців. Є можливості навчити людей, є можливості підвищити їхню кваліфікацію. Ну, і з-, працюємо в цьому напрямку. Ми їх працевлаштовуємо, надаємо послуги, ми їх направляємо на професійне навчання, люди отримують одноразову допомогу на, е, здійснення підприємницької діяльності, на громадські роботи направляємо. Тобто працюємо з ними як з, е, загальними клієнтами за загальними схемами.
Сьогодні, коли статус безробітного мають понад двадцять тисяч черкащан, а на одне вільне робоче місце претендують дві особи, питання працевлаштування людей з інвалідністю в регіоні вкрай актуальне. Аня Харченко мріяла про роботу соціального спрямування. Дівчина прагнула допомагати таким, як вона, а тому мала чіткі вимоги до своєї майбутньої роботи.
Коли я починала тільки шукати роботу, щоб у мене був вільний графік. Але на вільний графік більшість оголошень – це лише мережевий маркетинг або, ну, якісь такі незрозумілі взагалі вакансії, на яких ні грошей, власне, неможливо заробити, ні стабільного робочого місця не буде. Ем, я собі мала так в планах, що, можливо, колись я зроблю якийсь там центр реабілітації для людей там на візках, це, це на далеку дуже перспективу. Але м, по мірі того, як я все більше про це дізнавалась, якось і думка змінювалась, і життєві плани змінювались. І вийшло так, що я познайомилась із... Е, ні, спочатку я почала реєструвати благодійний фонд для того, щоб, ну, хоч якось щось почати, ну, хоч щось. Я не розуміла тоді ще різниці принципової між там фондом чи громадською організацією. Просто знала, що це, ну, от, має такий соціальний характер, от мені в цей бік, значить, я буду займатися чимось таким.
Тобто ви планували таким займатися?
Почала... Да, планувала. Ну, просто я не знала, що це буде от саме отак. Ну, так настільки конкретно я це собі не уявляла.
Просто знала, що робота буде соціального спрямування.
В соцзабезі ініціативну дівчину запам'ятали і за два місяці зателефонували. Повідомили, що благодійна організація шукає людину, яка б разом з психологом проводила тренінги для хворих людей.
Познайомилась я таким чином із... Е, програма називалась, здається, «Єврокредит дітям». Взагалі програма була дуже незрозуміла і непевна, але завдяки участі в ній я познайомилась із Молодою Черкащиною, і з, та з багатьма іншими організаціями. І тоді вже більш стало зрозуміліше, чим би я хотіла займатися далі. І трохи пізніше координаторка коаліції Вікторія Феофілова запропонувала мені ем, спробувати написати проєкт по безбар'єрності. Вийш... Ну і, власне, у нас вийшло. Вікторія коригувала, я щось там писала, долучалась до нас ще одна колежанка. Ну, то, власне, так і вийшло, що я вперше отримала таку, ну, стабільну роботу аж на цілий рік тут.
У багатьох роботодавців залишається упереджене ставлення до інваліда як до людини, котра не здатна ефективно та результативно працювати. Але вирішальним все ж є власне бажання знайти собі роботу, впевнена Аня.
Перспективи дуже хороші, тому що, по-перше, заклади вищої освіти, як правило, йдуть на зустріч. Головне бажання самої людини з особливими потребами і принаймні якісь зусилля. Ну, не буває так, щоб там взагалі були дуже проти і не хотіли, і допоможуть, і спустяться, і допоможуть з екзаменами, і з навчанням, і з усім. Просто що у нас дуже малий попит, якщо людина, особливо якщо людина має інвалідність з дитинства, то це взагалі дуже важко якось подолати. Тому що з часом виходить так, що навіть родина починає обслуговувати не здоров'я, а інвалідність. І тоді вийти от за ці межі дуже складно. А от отримати освіту і та будь-яку, якщо людина інтелектуально збережена, це може бути хороший економіст, юрист, перекладач.
І все ж працевлаштуватись таким людям важче, аніж здоровим. З метою соціального захисту чинне законодавство передбачає особливі гарантії для інвалідів у реалізації їх права на працю.
Інваліди – це та когорта людей або громадян, які в силу певних обставин і силу свого здоров'я не можуть виконувати ті чи інші роботи, які може виконувати здорова людина. Тому вони не є конкурентоспроможними на ринку праці. І для цього держава зробила все, щоб забезпечити і створити їм умови, щоб вони були гарно працевлаштовані і могли працевлаштуватися на певних підприємствах. Для цього був прийнятий закон України по зайнятість населення. До речі, в цьому році в ньому вносилися зміни, і ці зміни вступлять в дію з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Також діє закон України про соціальний захист інвалідів, де передбачено правові, організаційні і економічні засади щодо стимуляції роботодавців для, з метою створення робочих місць для категорії населення, які не є конкурентоздатними на ринку праці, саме для інвалідів.
Протягом січня-жовтня поточного року на обліку у Черкаській обласній службі зайнятості перебувало тисяча сімсот шістдесят вісім осіб з обмеженими можливостями, з яких працевлаштований кожний четвертий. До участі в громадських роботах залучений кожний дев'ятий.
В області створена програма зайнятості населення. Вона прийнята в цьому році на сесії обласної ради на дванадцятий-чотирнадцятий рік, якою передбачено створення робочих місць, зокрема і для інвалідів. Щорічно передбачається створення понад чот-, мінімум чотириста шістдесят робочих місць, із них, е, е, частина місць буде передбачати надання роботодавців дотації. Тобто це буде свого роду, е, підтримка роботодавців і стимуляція їх до створення. Крім того, програма зайнятості населення обласна передбачає іще профорієнтаційні, надання профорієнтаційних послуг, а зокрема перенавчання, перекваліфікацію інвалідів. І таких інвалідів планується щорічно перенавчати понад сто сімдесят п'ять осіб. Е, За рахунок коштів як, е, служби зайнятості обласної, так і фонду з-, е, соціального захисту інвалідів.
Центр занятости выделяет нам социальных работников, которые смотрят за нашими детьми. Это позволяет маме э, быть на работе, оставить ребенка, пойти. Э, Мало того, что социальный работник просто смотрит, он еще и занимается с этим ребенком, организуется э, работа, это читание, это основная проблема – это адаптация этих детей к условиям нашей жизни.
Сподіватись лише на допомогу центрів зайнятості не варто, запевняє Аня Харченко. Не зайвим буде поцікавитись про вакансії і в спеціальних газетах або скористатись їх пошуком у світовій мережі інтернет.
Мені здається, що більше набагато шансів, коли людина купляє от і до, і принаймні знає, що вона хоче і що вона вміє. Тобто, які послуги вона може запропонувати, за що їй будуть платити гроші. Оце найперше. Ну, тобто, більше залежить від е, самого пошукувача цієї роботи, я так думаю. Хоча у нас, ну, проблема з обох боків існує насправді. І роботодавці часто не знають, як сприйняти, особливо якщо форма інвалідності така, ну, дуже явна, то якось не знають, як реагувати. Ну, тобто, справді така проблема є. А з іншого боку, то таких от пошукувачів роботи, які мають особливо першу групу інвалідності, і при цьому у них є вища освіта, вони знають, щось вміють, щось знають і хочуть працювати, їх так мало, що дійсно, коли такі унікуми починають шукати щось, їм, ну, складно насправді. Бо, ну, бо, бо і не знають, що так буває. Ні роботодавці, ні соціум.
Головне – не втрачати надії і сподіватись, що знайдете омріяну роботу, де вас оцінюватимуть не за фізичними можливостями, а за професіоналізмом.